Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас комплекс для зміцнення спини, який підходить тим, у кого є міжхребцеві грижі. Важливо пам'ятати, що ваші переходи з однієї асани в іншу повинні бути плавними, не повинно бути жодних больових відчуттів, і вам важливо уникати нахилів вперед та скручувань в сторони. Більш детальну інформацію я залишу в описі під цим відео. Якщо ви готові, ми почнемо на четвереньках. Ставимо долоні під плечі, коліна під стегнами, спина в нейтральному положенні. Ми робимо вдих, злегка дивимося вверх і з видихом округлюємо спину, уникаючи больових відчуттів. Знову повертаємось в нейтральне положення, вдих. І з видихом злегка округлюємо спину, підборіддя до грудей. Повторюємо декілька разів, кожен у своєму темпі, розігріваючи нашу верхню частину тіла. М'язи кору постійно працюють. Ми будемо робити таких 10 разів. Повертаємось в нейтральне положення. Звідси ми, тримаючи живіт втягнутим, випрямляємо ліву руку вперед і праву ногу назад. Тримаємо їх паралельно до підлоги. Права рука пряма, живіт втягнутий. Тримаємо тут.
Повільно опускаємо і міняємо сторону. Права рука вперед, ліва нога назад. Намагайтесь тримати спину в нейтральному положенні. Не провисаємо в зоні живота. Опускаємо вниз і повторюємо ще раз на іншу сторону. Ліва рука вперед, права нога назад. Опускаємо вниз. Права рука вперед, ліва нога назад. Живіт втягнутий. Не забуваємо про дихання. Опускаємо все вниз. І обережно лягаємо на живіт. Зводимо ноги разом, долоні під плечима, сідниці напружені, лікті направлені одне до одного. На вдосі ми злегка підіймаємо груди вверх і з видихом опускаємо чоло на килимок. Знову підіймаємо груди вверх, вдих. І видих, опускаємо чоло на килимок. Вдих, міні-кобра. Можна навіть дивитись на підлогу, не вверх. І з видихом опускаємось вниз. Якщо немає больових відчуттів, ви можете підійматись вище. І опускаємось вниз, видих. І ще два. І один. Затримуємось тут і дихаємо. Опускаємось на килимок, кладемо долоні під голову, дивимось в праву сторону, відпочиваємо. Розслабляємо спину, розслабляємо плечі і дивимось в ліву сторону.
Повертаємось в центр, ставимо долоні під плечі. Підіймаємо долоні з килимка, груди вверх і опускаємось вниз. Знову підіймаємось вверх, долоні над килимком, лікті одне до одного і з видихом опускаємось вниз. І ще підіймаємось вверх, зжимаємо лопатки і з видихом опускаємось вниз. І ще два. І один. І ми затримуємось тут, тримаємо. 3, 2 і 1. Опустились вниз. Ми повторимо іще один раз. Тут важливо відчувати, як працює верхня частина нашої спини. М'язи напружуються і розслабляються. Знову ставимо долоні під плечі, ноги разом. Підіймаємо долоні, підіймаємо груди вверх, вдих, а видих опустились вниз. І знову вдих вверх, а видих вниз. Лопатки разом, лікті в напрямку одне до одного. І ще два. І один. І затримуємось. Опускаємось повністю знову на килимок. Якщо ця позиція вам не дуже комфортна, можна підгорнути пальці ніг та перейти на четвереньки, тримаючи спину в нейтральному положенні. Коли готові, лягаємо знову на живіт. Цього разу ми ставимо лікті на килимок, намагаємось створити 90 градусів в руках, розкриваємо плечі назад, груди тягнуться вперед, обличчя м'яке. М'язи ніг та сідниць працюють. Поза сфінкса. Повільно опускаємось вниз, підгортаємо пальці ніг і знову переходимо на четвереньки. Звідси ми обережно лягаємо на спину.
Ставимо п'яти так, щоб ми могли доторкнутися до них пальцями наших рук. Коліна тримаємо паралельно одне до одного, руки вздовж тіла. Робимо глибокий вдих і з видиху ми підіймаємо таз вверх. Груди тягнуться до підборіддя, п'яти міцно прижаті до килимка. Тримаємо тут та дихаємо. Повільно опускаємо таз на килимок і прижимаємо коліна до грудей. Якщо виникають неприємні відчуття, тримаємо коліна 90 градусів. Декому буде комфортно тут злегка поопускати коліна зі сторони в сторону. Знову ж таки, прислухайтеся до свого тіла і робіть тільки те, що комфортно вашій спині. Повільно опускаємо ліву стопу на килимок, а праву ногу випрямляємо вверх. Якщо тут вже складно тримати, можна злегка коліно призігнути. Якщо є можливість, беремось за стопу чи щиколотку і відчуваємо приємне витягнення задньої поверхні нашої ноги. Якщо ми не дістаємо до нашої стопи, можна взяти рушник або просто тримати ногу прямою. Обов'язково тримайте поперек прижатим до килимка.
Міняємо сторону, права стопа вниз, ліва нога вверх. Знову ж таки, за потреби призгинаємо коліно і по можливості притягуємо ліву стопу до себе. Повільно опускаємо ліву ногу вниз, ставимо праву п'яту на ліве коліно, розкриваємо праве коліно в сторону і по можливості притягуємо обидві ноги до грудей. Знову ж таки, поперек має лежати на килимку. Відчуваємо приємне розкриття в правому стегні. Міняємо сторону, опускаємо праву стопу на килимок, а ліву п'яту кладемо на праве коліно. Спочатку розкриваємо ліве коліно в сторону і потім, по можливості, обидві ноги ближче до грудей.
Опускаємо обидві ноги на килимок і повільно через сторону переходимо знову на четвереньки. Ставимо праву стопу між долонь, переходимо в нижній випад, тримаючи праве коліно над правою п'ятою, руки вверх. Розкриваємо груди, тримаємо тут та дихаємо. Опускаємо долоні вниз і кладемо праве коліно на килимок, поза голуба. Залишайтесь тут на прямих руках, можна злегка пальці підвести в сторони або тримати їх перед собою. Якщо є можливість та бажання, можна опуститись вниз. Повільно переходимо знову на четвереньки і повторюємо все те ж на ліву сторону. Ліва стопа вперед між долонь. Тримаємо ліве коліно над п'ятою. Направляємо таз вниз, груди вверх, руки над головою.
Повільно опускаємо долоні на килимок, згинаємо ліве коліно, переходимо в позу голуба. Таз направляємо вниз, руки по сторонам або перед собою. Тримаємо їх прямими. Тримаємо обличчя м'яким, можна заплющити очі. Дивимось вниз і обережно переходимо в шавасану. Лягаємо на спину, знаходимо комфортне положення. Стопи на ширині килимка, руки вздовж тіла, долоні догори. Заплющуємо очі, розслабляємо обличчя, розслабляємо все тіло та переносимо всю увагу на наше дихання. Глибокий вдих через ніс та повільний видих. І ще два рази разом. Глибокий вдих через ніс, повільний видих. Глибокий вдих та повільний видих. Залишайтесь в цій позиції, скільки вам необхідно.